Погляд, на запах, на голос душа не летить. У віці моєму скоріше все рветься, ніж в'ється, хоча вже не так і не плачеться, і не болить. У віці моєму не жду, не чекаю, не вірю, втішаюсь роботою, хоч це й банально звучить. Ночами не сплю не тому, що літаю у мріях, то ліжко тверде, а то знов сердечко болить. У віці моєму час швидко летить, не зупиниш, як стрімко летять бистрокрилі птахи літа. Мені їх, на жаль, не відкликати і не утримать. Лиш туга на серці, непрохана туга зроста. Мені вже немало літ, не обірви Господь політ. Дай ще хоч трішечки пожити, навчитись ворогів любити, уміть прощать і в руку ту, що камінь кинула, покласти бодай хоч жменьку, крихту щастя, всім усміхнути час лихий і побажать здоров'я й миру, і десь опуститься рука, що занесла уже сокиру. І в день, коли уже не ждеш, те щастя, що колись посіяв, повернеться тобі стократ, про що ти навіть і не мріяв. Коли ж мене ти призовеш, дай мені спокою і миру. І десь опуститься рука, що занесла вже сокиру.